Підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про таке явище, як військовий збір. Мене звати Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Дякую вам велике за вашу активність на каналі в останній час. Дуже багато коментарів, дуже багато питань, але я побачив, що питання в основному до військового збору, тому вирішив записати це відео. Якщо вам буде цікаво, продовжу говорити про військовий збір. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Це допоможе існуванню цього каналу. Дякую. Отже, військовий збір. По суті, це обов'язковий платіж, який тимчасово ввели на фінансування потреб Збройних сил України С Б У під час проведення АТО у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках у зв'язку з російською агресією на території України. Стягується військовий збір на основі пункта шістнадцять підрозділу десять Перехідних положень Податкового кодексу України. Про тимчасовість військового збору свідчить той факт, що він так і не був введений до переліку загальнодержавних та місцевих податків і зборів, який містить в собі стаття дев'ять десять Податкового кодексу України. Однак немає нічого більш стабільного, ніж тимчасове. Правда ж? При нарахуванні військовий збір майже завжди нерозривно пов'язаний з П Д Ф О, податком на доходи фізичних осіб. Військовий збір по факту став ніби таким доповненням до П Д Ф О, при тому навіть, що він не має окремої податкової звітності і декларується в об'єднаному податковому розрахунку разом з П Д Ф О і Є С В. Крім того, що даний збір у переважній більшості випадків сплачується у нерозривному тандемі з П Д Ф О. Якщо сплачується П Д Ф О, то сплачується військовий збір. Однак винятки з цього неписаного правила теж є. Щодо самого терміну збір. Ну, що таке збір? Це зазвичай називають обов'язкові платежі, які мають конкретне цільове спрямування. У даному випадку військові цілі. Треба підтримувати армію. Той же П Д Ф О не має в собі цільового спрямування.
Для простоти вашого розуміння я все ж таки військовий збір буду називати податком. Отже, хто зобов'язаний платити військовий збір на даний момент? По факту, згідно пункту сто шістдесят два один Податкового кодексу України, військовий збір зобов'язані платити усі фізособи, резиденти, нерезиденти та податкові агенти. Фізичні особи-резиденти при отриманні доходу з джерел їх походження в Україні, а також з іноземних доходів. Це стосується як звичайних фізичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців, які на загальній системі оподаткування. Також платять військовий збір фізичні особи нерезиденти при отриманні доходів з джерел їх походження в Україні. Тобто, якщо ви громадяни іншої країни і на території нашої держави отримуєте якийсь дохід, ви зобов'язані з цього доходу оплатити військовий збір. Також податкові агенти фізосіб, тобто роботодавці або ж замовники, сторона замовник по цивільно-правовому договору. Вони зобов'язані оплачувати за вас військовий збір. Хто в дві тисячі двадцять третьому році взагалі від цього військового збору звільнений? Перво-наперво, військовослужбовці Зе Се У, нацгвардійці, працівники правоохоронних органів, Ес Бе У, Служба зовнішньої розвідки України, Державна прикордонна служба, особи рядового начальницького складу військовослужбовців, працівників Ем Ве Ес, Укрз-, Управління Державної охорони України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, інші особи на період їх безпосередньої участі в здійсненні заходів із забезпечення нацбезпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації. Розмір військового збору на даний момент це півтора відсотка. Хоча є законопроекти про збільшення даної ставки, але поки що не збільшили, маємо, що маємо. Як визначається база оподаткування? Це зарплата або винагорода за цивільно-правовим договором, помножена на півтора відсотка.
Наприклад, от ви підрядились на якусь роботу, у вас винагорода по цивільно-правовому договору тисяча гривень. Так? тисяча множите на півтора відсотка, виходить п'ятнадцять гривень військового збору. Якщо ж ви ФОП на загальній системі оподаткування, то військовий збір рахується від вашого чистого оподаткованого доходу, що є різницею між доходом та дозволеною витратою. Тобто отримали дохід, відмінусували витрати, які дозволені для загальної системи оподаткування, помножили те, що залишилось, на півтора відсотка, і все. Це і є ваш військовий збір. На цьому поки що все. Якщо вам цікаво, щоб я розказав, що саме оподатковується військовим збором, з чого ви зобов'язані платити військовий збір ці півтора відсотка, то, будь ласка, напишіть у коментарях, не забудьте підписатись, поставити вподобайку і натисніть на дзвіночок, тоді не будете пропускати мої відео. На цьому все. Гарного дня, бережіть себе, все буде Україна!